Ну все, листопад, знову сумно восени. Видихай. Шанс, де ти, не забувай. Це означає, що ось цю осінню депресію можна розбавити саме виграшами в проєкті «Шанс, де ти». Реєструйтеся на сайті радіостанції і чекайте нашого дзвінка. І зовсім скоро поборетеся за свій виграш. Сьогодні за свої гроші буде змагатися Євген. Саме він зареєструвався і має підняти слухавку, запустити колесо у мене за спиною і подивимося, наскільки він стане багатшим. Але якщо підніме слухавку, це обов'язкова умова. Набираємо Євгена, якщо він нічим важливим не зайнятий. Зараз перевіримо.
Алло.
Євген, вітаю вас.
Вітаю, так.
Вітаю, вітаю. Це проект «Шанс, де ти». Реєструвались?
Реєструвався, так.
За гроші будете змагатися чи айну їх?
Звичайно буду, як це ну?
Звичайно, айну їх! <laughs> Євген, все дуже просто. У мене за спиною є колесо, ви кажете старт, і воно починає крутитися. Ви кажете стоп, воно зупиняється, і дивимося, скільки ж ви накрутили. Пробуємо?
Пробуємо.
Давайте!
Старт! А тепер стоп.
Ух, ви хитрун. А де ви працюєте?
Я зараз тимчасово закінчив працювати.
Так, поки ви відпочиваєте і набираєтесь натхнення, правильно?
Так. Так.
Правильно. Всім потрібна творча розрядка, а вам потрібен виграш. 500 гривень ваші, Євген, я вас вітаю.
Дякую. Дякую дуже вам.
Дякую дуже вам, що ви зареєструвалися. Якщо придумали, куди їх витратити, це класно. Якщо ідеї закінчились, завжди можна ще й задонатити. Пам'ятаєте про це?
Пам'ятаю, так, я так і роблю.
Ви молодець.
Дякую.
Ви сьогодні король мого дня, я вважаю. Вітаю вас! І всім іншим нагадаю, реєструйтеся на сайті радіостанції і чекайте нашого дзвінка, оскільки має шанс, чому б не взять.
Дякую.
Виграв гроші, задонать і забери вже свої гроші, нарешті, чого вони в мене тут лежать. Всі деталі під відео знайдете.
Шанс, де ти? Проект представлено за підтримки партнера.
Слот Сіті. Шанс там, де ти.